Понад пів тисячі артилерійських обстрілів і від десяти до двадцяти авіанальотів щодня. Така активність окупантів зараз на Лимано-Куп'янському напрямку. І це в етері п'ятого розповів речник Східного угруповання військ Сергій Череватий.
Під час відбиття атак шістнадцять окупантів знищили, сімдесят два поранили, дві бойові ремонтно-евакуаційні машини знищено, два бронеавтомобілі «Тигр», безпілотник «Орлан-десять», дрон «Камікадзе» «Ланцет», дев'ять боєзіткнень на Бахмутському напрямку відбулося. Під час бойових дій п'ятдесят п'ять окупантів знищено, сто шість поранено, знищено ворожий танк, бойову, бойову Б Т Р. Одна, один з того, що вони називають аналогов нет, двісті сорокаміліметровий самохідний міномет «Тюльпан», протитанковий ракетний комплекс, дві гармати, чотири польових склади з боєприпасами і, що також важливо, комплекс спостереження «Муром-П».
В Куп'янську загинула літня жінка і ще одна поранена. Такі наслідки російських обстрілів Харківщини, про які звітує обласна військова адміністрація. Протягом доби окупанти гатили по Чугуївському і Куп'янському районах, били по Вовчанську і Вовчанських хуторах. Там пошкодили приватні житлові будинки. Біля Синьківки російські війська намагались наступати, але отримали відсіч і з втратами відійшли. Одна людина загинула і двоє поранені. Це наслідки нічних обстрілів на Донеччині, повідомляє обласна військова адміністрація. Ворог вночі понад два десятки разів обстріляв Вугледар. З артилерії гатив по селу Гостре Курахівської громади. чотирнадцять будинків і адмінспоруда пошкоджені через ворожу атаку по Торецькій громаді. У Костянтинівці понівечені три будинки, господарча споруда, обірвана лінія електропередач. Майже вісімдесят разів окупанти гатили по Запорізькому регіону минулої доби, повідомляє про це обласна військова адміністрація. Під ворожим вогнем опинились двадцять населених пунктів. З артилерії ворог бив по Гуляйполю, Новоандріївці, Малинівці. Скинули шість авіабомб на Оріхове, Комишуваху та Малу Токмачку. Ворожі снаряди пошкодили житлові будинки і об'єкти інфраструктури. Минулося без жертв. Прикривався волонтерством, а насправді був агентом російської розвідки. В Дніпрі Ес Бе У викрила шпигуна ворожого. Він намагався встановити місце базування штабів Сил оборони, передавав ворогу інформацію про кількість і види військової техніки. Окупанти використовували дані для підготовки нових і коригування повторних повітряних ударів по Дніпру. Ес Бе У повідомила зраднику про підозру у державній зраді, йому загрожує довічне ув'язнення.
Потужна пожежа у порту Новоросійська. Горить у них вантажний термінал порту. Російські ЗМІ пишуть, нібито що спочатку зайнялись дерев'яні палети, і далі вогонь дуже швидко поширився на велику частину порту. Полум'я охопило щонайменше тисячу триста квадратних метрів. Чорний дим видно з усіх куточків портового міста. Вогонь намагаються загасити кілька бригад пожежників. Що ста- саме стало причиною займання, поки невідомо.
Олег, а ты что, еще не вызвал? Я не понимаю. Да, да, пожар бочки горят. Вызвали уже, вызвали.
Знову невідомі безпілотники атакували російську столицю. Вибух прогримів вночі біля бізнес-центру «Москва Сіті». Пошкоджена будівля виставкового комплексу «Експоцентр». За попередніми даними, там пробито дах і пошкоджена стіна. Телеграм-канали пишуть, що у восьмому павільйоні стався обвал площею у тридцять квадратів. За кілька секунд до вибуху очевидці бачили дрон. Відео активно поширюють у соцмережах. Після вибуху на місці почалось задимлення. Туди виїхали російські МНСники. Водночас мер Москви Собянін знову щось пробелькотів, що насправді в нього там нічого не відбувається, всіх збили, всіх перемогли.
Беспилотник какой. Вон к Москва-Сити летит. Только что ебанул дрон.
Сполучені Штати дозволяють Данії та Нідерландам передати свої винищувачі Ф шістнадцять Україні. Це стало відомо агентству Reuters від анонімного американського чиновника. А літаки будуть в нас щойно українські військові закінчать навчання. Державний секретар США Ентоні Блінкен вже надіслав листи своїм колегам з Данії та Нідерландів, де наголошує, критично необхідно забезпечити Україну засобами захисту від російської агресії. Схвалення цих запитів дасть змогу Україні в повному обсязі скористатись своїми новими можливостями. Щойно перша група пілотів завершить навчання, наголошують у Держдепі. А в ем зе ес Данії та Нідерландів вже підтвердили, що отримали від США схвалення на передачу Україні винищувачів Ф шістнадцять. Збройні сили України назавжди відправили до пекла ще чотириста шістдесят окупантів. Генштаб звітує про щоденні втрати ворога. І от від початку повномасштабної війни а мобілізація спіткала понад двісті п'ятдесят шість тисяч росіян. Не пройшли перевірку боєм три танки ворога, Також підсмажили дванадцять бойових броньованих машин. Металобрухтом стали двадцять чотири арт-системи ворога. Не злітають більше два російські гелікоптери. Їх примусово приземлили сили оборони. Доліталися чотири безпілотника ворога. Не заводяться тепер сімнадцять військових російських машин і десять одиниць спеціальної техніки. Перший корабель, який вийшов з порту Одеси після зупинення зернової угоди, прибув до Туреччини, перетнув протоку Босфор і зупинився біля Стамбулу. Це контейнеровоз під прапором Гонконга, який вийшов із заблокованого Росією порту на початку цього тижня. Місцеві ЗМІ повідомили, що судно стане на якір у порту Амбарлі. Попередження для Росії. Туреччина відреагувала на напад російських моряків на турецьке вантажне судно. Анкара закликає уникати таких спроб, які сприяють подальшій ескалації в Чорному морі. Йдеться у заяві президента Ердогана. Турецьке судно «Сукру Окан» прямувало під прапором Палау до українського порту Ізмаїл тринадцятого серпня. На нього напали росіяни. Спочатку із російського бойового корабля відкрили попереджувальний вогонь з автоматичної стрілецької зброї, а потім військові висадились на корабель. Після перевірки його відпустили. Турецьку владу розкритикували за відсутність реакції. У кан- в канцелярії президента Ердогана заявили, що технічно реагувати на інцидент має Палау, бо під цим під прапором цієї держави корабель ішов. А Нижній Новгород тепер може бути Україною. Ну, принаймні, у російському місті замайорів український стяг не де-небудь, а прямо біля Еф Ес Бе приміщення. В пабліках ширяться кадри з прапором, а в соцмережах вже жартують, що, схоже, в Нижньому Новгороді провели референдум про від'єднання від Росії. На цьому у часі новин поки що вся інформація. А ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за хвилиночку повертаємось до розмовних студій, поговоримо про ситуацію оперативно в Чорному морі, а ну і про ветеранські простори Вінниці.